Ми з України, і з вами адвокат Роман Сімутін. Кабмін прийняв чергову постанову щодо посилення мобілізаційних заходів. Цього разу внесли зміни до порядку бронювання. Тож далі коротко та по суті розповім про зміст цих нововведень, скільки чоловіків втратить відстрочку і чому це стало черговою аферою уряду та Т Ц К. А щоб ви могли захистити свої права на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Відстрочка для одного мільйона заброньованих. Слідкуйте за рухами. Крок перший. Всі підприємства, які отримали статус критично важливих для економіки, бронюють своїх працівників. Добре пам'ятаємо, як з травня по липень могли спостерігати великі черги до Т Ц К, які складалися з чоловіків, які працювали на критично важливих для економіки підприємствах та мали право на відстрочку від мобілізації. Підприємства із статусом критично важливих для економіки масово скеровували своїх працівників до Т Ц К, де ті уч- уточнювали свої персональні дані та отримували відстрочку на один рік. Згодом уряд додатково передбачив можливість отримання відстрочки від мобілізації для заброньованих чоловіків через єдиний державний портал електронних послуг «Дія». За даними уряду, станом на жовтень загальна кількість заброньованих чоловіків, які отримали відстрочку, становила майже один мільйон. В результаті всі персональні дані заброньованих працівників у кількості одного мільйона чоловіків, включаючи їх місце роботи, адресу місця проживання, засоби зв'язку, були внесені до Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Нові критерії бронювання та скасування відстрочок. Крок другий. Уряд приймає постанову, якою відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, що були надані військовозобов'язаним у зв'язку з їх бронюванням, втрачають чинність двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Одночасно уряд переглянув та встановив нові критерії для критично важливих для економіки підприємств, серед яких відсутність заборгованості по сплаті по податкам та вимоги до заробітної плати, яка повинна складати не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат, тобто двадцять тисяч гривень за кожен місяць останнього звітного періоду. Тобто, якщо ваша заробітна плата протягом останнього кварталу була менше двадцяти тисяч гривень, під бронювання ви не підпадаєте.
Також уряд доручив органам влади протягом десяти днів сформувати чіткий перелік критеріїв, за якими підприємство отримує статус критично важливого для економіки. Що це будуть за додаткові критерії, стане відомим лише у грудні. Відповідно до постанови ж цієї уряду, підприємства мають підтвердити свій статус критично важливих для економіки вже за новими критеріями у Міністерстві економіки до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі, хто не підтвердить, з першого березня втрачають такий статус. Відповідно, їхні працівники від, від, втрачають право на відстрочку від мобілізації. Висновок. Таким чином, спочатку всіх заброньованих переписали, а потім бронювання скасували та посилили критерії для його отримання. Коло замкнулося і пастка зачинилася. Дуже нескладна схема і все ніби по закону. Адже вже зрозуміло, що майже половина підприємств, які мали право на бронювання, не можуть, не зможуть підтвердити статус критично важливих для економіки за новими критеріями. А тому вже з березня дві тисячі двадцять п'ятого року слід очікувати нової хвилі мобілізації, яка торкнеться декількох сотень тисяч чоловіків, яким скасують бронювання. Також хочу анонсувати наступне відео, адже нещодавно Міноборони внесло зміни до наказу чотириста два, який регулює порядок проходження В Л К. Корисне відео, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал. Також дякую всім спонсорам каналу за вашу підтримку. Це дуже мотивує продовжувати. Приєднуйтесь до спонсорства і отримайте бонуси. А для спонсорів відповідного рівня ще й безкоштовний доступ до інструкцій. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.